Літо залишається у спогадах. Більше чотирьох з половиною тисяч бориспільських дітей відпочили цього року в літніх таборах. Із них майже чотири тисячі – представники соціально незахищених категорій – діти-сироти, інваліди, діти з малозабезпечених сімей, а також діти, які перебувають на диспансерному обліку. Десятирічний Миколка навчається у школі номер шість.
Ну, я відпочивав хорошо, я був на морі, там задоволений.
Говорячи про літні канікули, згадує море.
Ну, я відпочивав хорошо, я був на морі, там задоволений. Купався, розважався, там друзей собі нових знаходив.
Цього року міський бюджет виділив на відпочинок дітей понад двісті тисяч гривень, що на п'ятдесят тисяч гривень більше, ніж торік. Також чималу суму виділено із фонду соціального страхування, говорить начальник управління освіти Тетяна Черноіван.
До міста в санаторіях України. Приємно те, що в цьому році використана значна сума коштів і фонду соціального страхування. Так от, за кошти фонду соціального страхування у нас в місті оздоровлено сто вісімдесят сім дітей на суму сто вісімдесят тисяч гривень.
першого жовтня на засіданні виконкому пані Тетяна також наголосила, які підприємства та організації міста виділили кошти на оздоровлення дітей.
ПРАТ «Агробудмеханізація», які оздоровили десять дітей своїх працівників. Комунальне підприємство «Житлово-ремонтно-експлуатаційне управління» оздоровили четверо дітей. ЖЕК номер один шестеро діток оздоровили. Первинна профспілкова організація державного підприємства Міжнародного аеропорту Бориспіль двісті двадцять п'ять дітей. Ер ес пе «Київцентр Аеро» вісімдесят шість дітей.
Також, за інформацією управління освіти, про відпочинок школярів подбали й батьки.
ка пе «Водопровідно-каналізаційного господарства». За рахунок батьківських коштів управлінням освіти і науки було здійснено організований відпочинок для вісімдесяти чотирьох дітей. Із них тридцять двоє дітей відпочивали в пансіонаті «Рута», це селище міського типу Затока Одеської області, сорок сім дітей у дитячому оздоровчому закладі «Орльонок» міста Феодосія.
Кожен день, проведений у таборах, був багатий на цікаву розважальну програму. Екскурсії, спортивні змагання, нові знайомства. Відпочинок, як то кажуть, перевершив сподівання. Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».